Политическая партия.
Вот, вот, девушка, девушка, пожалуйста, громче.
Об'єднання людей, яка має спільну ціль і мету для створення.
Це об'єднання людей, розумієте? Это не предприятие, куда принимают на работу.
Это все должно финансироваться.
Вы принесли.
Нет возможности.
Нет финансироваться.
У нашего поколения нет возможности.
Однозначно, но это не отменяет того, что это объединение людей. Ресурсы нужны. Было бы очень смешно и странно, если бы мы сказали, что не нужны ресурсы и что на выборы не нужны ресурсы. Однозначно, огромные ресурсы. Причем, чем беднее страна, тем больше в ней затраты на выборы. Именно из-за коррумпированности системы.
Потому что, ну, мне кажется, должно существовать не тысячу партий, а вот две. Вот такие и такие. Вот по...
Ну, классические партийные системы, в которых работает хорошо пропорциональная система, в них партии, ну, основных две, у них это не значит, что, например, в Соединенных Штатах две партии только, их больше
Да, классические, да, как в Америке, то есть.
Делая что-то для остальных.
значительно. Но
А есть те, кто только берут в карман. Поэтому те, которые берут себе и делают что-то для остальных, они могут быть как опытными наставниками для молодых людей. Должен кто-то сидеть с опытом, потому что молодые, которые придут, они будут повторять те ошибки, которые эти люди допускали.
Я обобщаю.
Чтобы они их не допустили.
Если вот, допустим, собрать там человек, не знаю, там 100 тысяч собрать там в каком-то большом помещении и сказать там, кто за, мы за, вся толпа ответит, потому что стадное чувство. Выйти потом вот так, поставить их перед этим облсоветом, кто за, половина уйдет, половина промолчит. Там некоторые единицы, наверное, тысячи полторы, вот они могут что-то сказать, да.
Можемо зробити? Вам повезло уже частково тим, хто попаде жити в громади. Ті, які сьогодні уже 25 жовтня зробили і провели свої перші вибори. Тому що ті перші 15 громад Дніпропетровської області. Зробіть карту, я зараз покажу на ці 15 громад. Може, хтось побачить, що ці громади в нього на батьківщині. 3 громади в Солонянському районі, це Новопокровська, Солонянська, Єлізарівська громада. Є в нас солонянці? Нема. Є? Звідки ви? З Солоного. Ну от у тебе є можливість приїхати працювати і бути потрібною своїй Солонянській селищній громаді. Я теж там живу. Дві громади в Павлоградському районі, це Вербківська і Богданівська громада. Є хтось з Павлоградського району?
Я з Павлограда.
З самого Павлограда. А ви звідки? З Павлоградського.
А я?
Самого Павлограда?
Богуслава.
З якого?
Павлоградський район? Павлоградський.
А, ви мене спрашиваете, я
Так. Я просто бачу, що ви руку підняли.
Та йди сюди, девочка.
Ми маємо три громади в Дніпропетровському районі. Це Новоолександрівська, Сурсько-Литовська і Ювілейна громада. Є хто з Дніпропетровського району з цих територій?
А Волоська куди об'єднується?
Волоська в Новоолександрівську громаду, ви звідти. Вам повезло, ви попадаєте в громаду. Якщо повернетеся додому працювати. Ми маємо дві громади в Царичанському районі, це Ляшківська і Могилівська громада. Нікого нема з Царичанки? Ми маємо одну громаду в Софіївському районі, це Жовтнева громада. Є хто з Софіївки? І ми маємо цілий об'єднаний децентралізований район Апостолівський. Наші органи місцевого самоврядування, обговоривши цей процес, прийняли рішення створити із 348 89 громад. Це в рази збільшує сьогодні їхню економічну спроможність. По-перше, формується велика територія, яка дозволяє в цю територію залучати грандіозні великі інвестиційні проекти. Мета у нас 2017 рік, саме тоді таке рішення прийняв уряд, таке рішення схвалила Верховна Рада, має закінчитися об'єднання територіальних громад. Об'єднана громада стає власником всіх бюджетних закладів, які розташовані на цій території. І вже об'єднана громада буде платити заробітну плату вчителю, лікарю чи іншому працівнику тієї чи іншої бюджетної установи. Добре це чи погано? А громада, яку держава сьогодні прирівнює до міста обласного значення, статус навіть такий законом надано громаді, має таке право, вона має сама встановлювати той рівень оплати праці своїм працівникам, ті умови, які мали б, скажімо так, і повинні відповідати сьогодні стандартам освіти, медицини, культури, інших галузевих профілів, все це вже буде функцією громади. Більше того, держава для об'єднаних громад зробила ряд преференцій. Громадам сьогодні гарантовано повернення 60% податку з фізичних осіб тих людей, які проживають на цій території. Тому громади зацікавлені бути більшими. Формула, яку я вам сказала, більший може більшим. І ось оцей податок, 60% податку з фізичних осіб, а потім 17 податків, які сьогодні знову ж таки держава звідси забирає, але коли громади приймають рішення об'єднатися, держава їм гарантувала, я вам поверну всі ці податки, тільки господарюйте, як справжні господарі, тільки не кажіть, як ви тільки що обговорювали питання виборів, а від мене нічого не залежить. Бо громада, крім тих преференцій, які дає їм держава, отримує велику відповідальність. Вона платить зарплату вчителям, вона платить зарплату лікарям, вона утримує цю школу, вона утримує той будинок культури. Громада відповідає за життя людей Які проживають на цій території. Ось ця форма децентралізації, передача повноважень з центру на місця сьогодні запропонована українському суспільству.